Сотні тисяч українців допомагають нашим захисникам на волонтерському фронті. Надійний тил – це важливий внесок до перемоги. Викладачі Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв, а також біженці допомагають нашим воїнам як можуть, тому приєднались до порятунку, ставши донорами крові.
Я вирішив допомогти нашим військовим та мирному населенню трошки своєю кров'ю. Допомагайте Україні, хто чим може.
Ми готові здавати кров, щоб допомогти нашим воїнам, говорить директор коледжу Олена Ткачук.
Ми готові все зробити для перемоги. І якщо для цього потрібно здати кров, значить ми будемо здавати кров.
Запрошуємо долучитися до гуманітарного штабу Теребовлянського фахового коледжу культури та мистецтв заради допомоги біженцям та перемоги України у війні з Росією.